Вітаю всіх на моєму каналі Марення Марія, і в нас розклад. Що робити? У мене є ідея, я хочу її втілити в життя, я хочу, щоб вона діяла, і в нас буде аналіз кожної ідеї. Якщо у вас три ідеї, значить беремо всі три, подивимося, як ідея вживається в нашу реальність, що вона нам принесе, і, а вже ж, порада буде від оракула. Тому в нас є золотавий єдинорожик, вони принесуть всім радості і реалізації, зелений і ось такий блискучий чорний. Обирайте кожен свій, а ми почнемо з вами із золотавого. Отже, моя ідея, яка ти, наскільки ти барвиста, наскільки ти доленосна. Да-да-да. Отже, що покажуть нам? Вона насправді доленосна в тому плані, що ви очікуєте її приходу, тому що ви зрозуміли, що те, що у вас вже є, я не можу сказати, що воно вижило себе із вашого життя, із вашого сьогодення, тим не менше ви хочете зробити по-іншому, те саме, але по-іншому, маючи досвід, і реалізовувати. Що ти несеш нашому, ну, можу одразу сказати, що перспективна робота, тому що вона справді трохи відволіче вас від минулого досвіду і принесе вам деякий, знаєте, такий маленький ребус, як робити далі. Тим не менше, ви будете займатися цим з любов'ю, з якимось захопленням, з цікавістю, з хвилюванням, так чи ні, получиться чи ні. І це є реально плюсове для вас. Давайте подивимося, яку реальність слід поміняти, змінити в вашому житті для того, щоб ця ідея втілювалася в життя. Яку реальність варто змінити? Ну, дивіться, коли приходить момент і ви її реалізуєте, ви трохи маєте позбутися того, що одразу прийде вам, не хочу говорити англійською фідбек, да, а одразу прийде вам радість, оце те, чим я мала займатися все життя, оце те, чим я знайшла своє призначення. От оцю реальність вам слід змінити. Давайте подивимося, що є.
Давайте подивимося, як варто діяти. Да? Угу. По-перше, трохи звільніть свою башку від того, що це якимось чином вплине на ваше життя. Наскільки я розумію, ви бажаєте якогось хобі, якогось, ну, щоб у вас викликало бажання. І от починайте це робити не так, як минулий раз, да? Не так, як ви робили щоразу, а так, ніби це вперше. Переборючи свій страх і шукаючи в цьому, да, от як ніби ви робите це вперше. І ось в цьому є, давайте ще, я хочу пораду. І ось цим ви маєте бути задоволені, насолоджуватись. Знову ж таки, повторю з тим, що ви маєте займатися це з любов'ю до цієї справи, пишатися собою. Не так, що тепер це буде справа мого життя, що це буде приносити мені достаток, і я буду контролювати це все. Ні. Ви просто входите в це як новий кураж, новий вінтаж, і, можливо, щось придумаєте нове, можливо, щось можливо, да? Тому що є маленький ключик, який вам ще не видан і яким ви ще не можете відкрити двері. Змінюючи реальність того, що ви госпожа, а не то, що ви пошукач, а бажано бути пошукачем. І полетіла інформація. В принципі, я сказала, да, бути не господарем положення, а пошукачем. Так, з чим, як з цим впоратись? Давайте ще подивимося. Да? Починати діяти, мріяти, розширятися і планувати на майбутнє, або дивитися на нові перспективи, дивитися на щось таке більш, знаєте, спостерігати навіть за собою, що ви від цього отримуєте, як ви цим насолоджуєтесь навіть, що це вам дає, яку ресурсність вам дає. І ось це просто брати і збирати. Дивіться, яка ідея? Ідея змінити щось, наскільки я розумію, тут людина бажає змін. І от наскільки ви бажаєте змін, настільки вам приходить енергія певна. Ви будете відчувати, що всі, от просто потрохи, всі побачите всі свої страхи, ви побачите всі свої перепони, ігри мозку, які говорять, ні, ні, не надо, ну для чого тобі це робити? Дивися, ніхто це не оцінює, ніхто це, і ви ніби в якомусь закритому, да, себе під колпачок, ніби має бути все ідеально. Не треба все ідеально, просто робіть, тому що цього варто робити. І я починаю повторюватись, тому я візьму оракули, які нам гарно змалюють.
Ось внутрішній, напевно, духовний стан, коли ви будете цим займатися, що суттєво, тому що тут іде от робота до душі, до любові, так, до любові. Давайте подивимося вам пораду від оракула. І дивіться, який оракул взяла. Ключик. Хай буде ключик. Порада. Ну, якщо чесно, я трохи спочатку розгубилась, тому що Fear gone, become a loving mirror. Стань, дивись, ну, дивіться, стань своїм відображенням, любим відображенням в дзеркалі, нехай це буде твій зріст в плані любові, і ти знаходишся в раю, да? Там, де ти кайфуєш від своєї діяльності, від того, що ти твориш. І тут зовсім не про цей стан, який ви полюбляєте засовувати себе, або не цей стан, там, де десь колись в мене щось буде. А це саме стан, коли ви виходите в любов, виходите в любов, любов до себе, любов просто розширюється у вас і випускається. Ну, випускається, тому що ви в цьому раю і живете. І нехай це буде, наприклад, навіть як нібито маріонетковий світ, але він буде істинно вашим. І, ну, ідея, беремось за ідею сміливо, да, робимо висновки, беремось за ідею, не пережимаємо, нічого не очікуємо і получаємо результат, любов до своєї справи, для своєї творчості і до себе. Це була перша позиція. Тепер, друзі, друга позиція. Це буде наш, він такий оксамитовий, класний. Правда, щось. Я зразу першу на нього взялась. Погнали! Друга позиція. Що робити з моєю ідеєю, яка виникла? Нова ідея, які нові можливості, можливо, перспективи, можливо, це грошові перспективи. І давайте подивимося ідея. Ну що ж, ідея досить приваблива, тому що вона є, по-перше, втіленням вашого, можливо, вашої мрії, потім втіленням того, що ви нарешті заслужили, втіленням того, що от це є ваше, і, в принципі, ніхто, якщо не ви, ну, можливо, хтось другий, але от варто зайнятися, що воно вам дасть. Так, заглянемо наперед трохи.
Тьфу! Сміливо вперед. Ой! <laughs> Що воно вам дасть? Ну, ідея ризикована, мабуть, тому що ви тут зустрічаєтесь самі із собою в плані того, що я йду, йду вперед, знаю, що маю гроші і маю внести багато грошей, але це призведе до того, що до чого ти йшла? До зароблення грошей, чи ти йшла до того, щоб займатися любов'ю? Тут іде, розумієте, от настільки заземлення і практичний підхід до життя і до своєї ідеї, що вона чомусь вас буде ламати, і ви будете сумніватися, чи взагалі треба було це починати. Таке уявлення, ніби, да, я це роблю, бо я це заслужила, да? А чи хочу я, ви забули себе запитати. Поїхали. Яку реальність слід змінити для того, щоб ідея була саме ваша, прям ваше призначення. Це... Ну от, дивіться, ця ідея чітко покаже вам те, що ви займаєтесь тим, чим треба займатися. І для того, щоб бути хорошенькою для когось, або бути там, я все роблю правильно, і я це маю робити, тому що мені ніхто не допоможе. Ну і в такому плані. І взагалі, чи варто нею займатися, тому що, ну, а може я не справлюсь, або може будуть якісь катаклізми. І погнали, погнали. Ось про це, от тут мені от іде прослідковується про те, що я на це не заслуговую. Да? Ідея, можливо, і хороша, але вона все ж таки потужна, і вона призведе до того, що ви почнете сумніватися, тому що не тільки ваші страхи, а ваша логіка, да? Ваша логіка призведе до того, що а чи треба було взагалі цим займатися, а чи достойна я цим займатися. Що і зараз я просто загляну наперед. Угу. Зараз подивіться. Дивіться, дві карти, я просто хочу показати, яка ваша ідея є, от, яка вас вчить, яка вас буде зацікавлювати, яка буде вас опікати ця ідея, а який стан зараз. Подивіться, коли ви дивитесь на ідею, і ви не поруч з нею, а ви просто в цікавості. А тут ви вже займаєтесь своєю справою, вивчаєте додаткову там інформу для того, щоб жити.
Да, навіть біля неї. Да? Так, це зараз у вас. І я вже, в принципі, знаю, що це таке, і це важко, і це може призвести до будь-чого. Сьогодні я є, а завтра мене нема, а хто його знає, і погнали. Як з цим впоратись, з усім цим? Вже так накритикувала, що можна вже і закінчувати. Як з цим всім впоратись? Ну, дивіться, чітко, чітко. Ми вже нафантазувались, але варто все ж таки порозставляти все по місцям і сказати собі: я займаюся цим тому що. Я буду робити це тому що. Я і погнали. Самі собі розказуєте, причому воно має мати не тільки через те, що в мене будуть гроші, або через те, що в мене буде там статус, або через те, що ви маєте чітко розписати кожне речення: статус, здоров'я, там, визнання, кар'єрний рост, або ще щось там, ну, от, або там любов, неважно. Ви маєте все це розставити, як ви з цим будете справлятися, якщо воно реалізується. Потім, після того, як ви зробили закладочку, починаємо планувати. І, друзі, починаємо навіть планувати в собі форс-мажорні обставини, які можуть мене вибити з колії, і як воно буде продовжуватись в будь-яких варіантах, да, що б там не було. І давайте візьмемо пораду. Таку пораду хочу взяти. Припиняйте ностальгувати, припиняйте прокрастинувати і так далі. Все, зробіть собі просто число. Я вам говорила, коли ви плануєте, зробіть собі число до і після. Да. Зробіть собі, коли було до, коли було після, і зрозумійте, що ви маєте, наприклад, добитися, що ви за це получите, якщо ви доб'єтеся, які ви плюшки собі дасте. І вперед. По-іншому ніяк, тому що тут треба, щоб ви себе вели з собою, як з дитиною, яку плекаєте, яку балуєте, що особливо важливо. І да, ти хочеш цього, нарешті ми реалізуємо. Давайте пораду від оракула. Це у кожної проблеми є рішення. І не лякайте себе наперед. Шануй свою містичну творчу силу. Взагалі, да, і спілкуйся з джерелом. Джерело, я вважаю, в даному випадку це ви є ви. Отже, давайте подитожимо трохи про те, що ваша ідея, вона є досить перспективною, вона є і кар'єрного зросту, і вона є навіть зросту вашого особистого. Припиняйте гратися з собою про те, що ви, можливо, там не заслужили, можливо, вам прийдеться бути поганою, а я не знаю, що там завтра. Припиняємо з цим і трохи позбавляємося своєї статичності.
Просто говоримо, що є життя до і є життя після. І починаємо вчитися, навіть вчитися жити це життя. Ідея буде наповнена іншою інформацією, але в більшості тут прийдеться боротися із самим собою. А боротися не треба, треба просто слухати себе. Ось так. Це була друга позиція. І слідуючий єдинорожок. Прекрасний. От, навіть цікаво, да? Чи це був знак? Треба ще навчитися ставити їх. І сьогодні у нас оракул Клімта. Моя ідея. Як ти, що ти, що мені з тобою робити, як мені тебе реалізувати. Знаєте, вона постійно колихається і мене бентежить. Давайте я трохи відсуну. І так буде. Отже, моя ідея, моя можливість, моя реальність. Угу. Досить цікава ситуація, вона реально ще, ну, вже сімена все одно ви посіяли, і як би там не було, є тільки можливі... Ой, ні, тут дуже така... От, правда, насіння настільки різного формату, що воно вам принесе настільки цікаві витоки, воно як все суцільно важне, але і замість, крім того, що воно принесе вам те, що ви бажали, а ще будуть ще якісь віхрі енергії, ще додаткові, які будуть ще більше розкривати і вашу ідею, і вашу цінність. Ось так. Ну, по-перше, ви зрозумієте, що не варто так поспішати. По-друге, ви справді поспішаєте. По-друге, варто виходити в світ і себе показувати, не варто соромитись, тому що, можливо, прийдуть такі обставини, де вам буде просто на це, ну, просто нема часу, да? На це не буде часу. Яку реальність слід? Давайте прийняти. Яку реальність слід прийняти?
Про те, що світ абсолютно безмежний, про те, що є різні варіації, є різні можливості, трохи прикрию карти оголені, є різні варіації прояву вашої ідеї, і вам це слід приймати як щось нормальне, да, реальне, граючись, і навпаки, це дає мені ідеї, це мені дає нові можливості. Ось так. Що є зараз на даний момент? На даний момент ви більше прагнете до стабільності і через те, можливо, і поспішаєте, да, що все має бути так, як я розпланувала, а нет. Не тому що. Чому? Тому що коли йде прагнення, і воно не змістовне, да, а просто є ідея, є прагнення, і от я хочу так, стукнула ножкою, а так не буває. Ви маєте наповнити цю ідею ще любов'ю своєю, зрозуміти, що от коли проростає насіння, воно має проростати повільно. По-перше, воно буде здоровішим, по-друге, воно буде більш, да, ну, якіснішим, ну і так далі, і так далі. І от тут треба просто іноді вичікувати час і можливість не розстраюватися, хоча я і не бачу, що ви тут розстраюєтесь, але якось є таке, ну, щось мені так відчулося. Як з цим впоратись? Іноді роздивляюсь карти, тому що дивлюсь поверх карти, потім дивлюся, нічого собі там було одне. Як вам з цим вправитись? Все просто. Вам реально треба вичікувати і тримати нос по... Ну, брати нюх. Да? У вас є на це можливість, але ще є маленькі, але зараз я підгляну.
Я знаю, що я займаюся своєю справою. Чорт забирай, я хочу займатися тим, чим я хочу, да? І значить, мені має вести. Отут трохи хибне ставлення, тому що тут має бути прийняття. А коли до вас прийде те, що ви бажаєте, то ви можете його профукати тільки через те, що ви розпорошувались зовсім не на те. Йдемо тихенько, йдемо спокійно, мріємо, обов'язково мріємо, загадуємо желання, навіть можете просто взяти маленьку аскезу на бажання, зараз це дуже модно, але спробувати і задовольнятися самим процесом проросту вашої ідеї. Порада від оракула. <clears throat> Порада від оракула. Спілкуйся сама з собою, чи підганяєш ти себе, чи не підганяєш ти сама себе. Знай, що все в ідеальному балансі, що б там не сталося, навіть якщо воно не йде так швидко, як ти думаєш. І дозволь випадку, дайте я почитаю, дозволь випадку творити життя. Ось так. І тоді ловіть момент. Ви його точно відчуєте, тому що просто буде як момент, прийшов момент. І от тут ви вже не розслабляєтесь, бо так ви втомлюєтесь чекати, а так ви не розслабляєтесь. Ну що ж, я вдячна вам за те, що ви були зі мною, за те, що ви прослухали. Можете слухати на інші ідеї, інші варіанти. Буду вдячна вам за лайки, за підписку. А ми йдемо далі.